Троє постраждалих внаслідок нічного удару по Одесі. Вночі повітряна тривога у місті лунала шість разів. Ударні дрони атакували одразу кілька районів, цілили по підстанціях. Відомо про двох поранених чоловіків. Ще одній жінці медики допомогли на місці. І більше про нічну атаку кореспондент Т С Н Сергій Осадчук розкаже далі.
Зараз двоє поранених ось у цій лікарні. Відомо, що чоловіки працювали охоронцями в гаражному кооперативі і під час нічного обстрілу не встигли сховатися в укриття.
Один пацієнт госпіталізований з відкритим переломом нижньої кінцівки, а у іншого пацієнта множинні ускольчаті поранення нижніх і верхніх кінцівок. Люди були в спокійному стані, тим паче, окрім того, вони були проконсультовані всіма спеціалістами на базі нашого приймального відділення, лікуючими профільними лікарями, а також психо... групою психологів. Планується операція, особливо у пацієнта з переломом нижньої кінцівки, тому перша допомога йому була надана в операційній ще відразу.
Ось так виглядають гаражні кооперативи, які вночі також опинилися під ударом ворожих дронів. Автівки згоріли просто всередині, деякі понівечені уламками шахедів. Від складу шин залишилися лише гори обгорілого корду. Тут палало найбільше. Вогонь розійшовся на площу понад триста квадратних метрів. Полум'ям знищений і продуктовий магазин у цьому ж кварталі. Серйозні пошкодження на станції техобслуговування. Для боротьби з вогнем рятувальникам довелося перекрити рух вулицею. Ударні дрони росіяни скерували кількома групами. Йшли вони на низьких висотах. Один з шахедів врізався у балкон на двадцять другому поверсі житлового комплексу. Пролунав потужний вибух, пошкоджена фасадна обшивка, донизу посипалися уламки стін. І лише дивом там нема поранених.
С сыном спал.
З сином спав, підскочили, тому що бахнуло так, що я на нього зверху налетів і прикрив, думав, аби нас хвилею не збило. Після цього зникло світло, вода та вимкнулося опалення. Можу сказати, що було страшно та гучно, дуже. У мене брат мешкає на вісімнадцятому поверсі в сусідньому будинку, і його будинок ходив ходуном.
На щастя, без пожежі в житловому будинку та без постраждалих. На місці працювала психологиня Де Ес Ен Ес, надавала допомогу. Люди дуже злякалися і були в різному емоційному стані. Понад п'ятдесят рятувальників ліквідовували наслідки ворожої атаки.
Утім, під головний удар потрапив енергетичний об'єкт. Після потужних вибухів в одеситів зникло світло, вода та опалення. Енергетики кажуть, роботи з відновлення не проведуть швидко. Не впоралися ще з руйнуваннями минулого тижня. А тут нова атака і суттєво пошкоджене устаткування. Тож в деяких оселях обіцяють світло аж через три дні. Воду та опалення обіцяють дати, щойно заживлять критичну інфраструктуру. Сергій Осадчук, Іван Савченко, Одеса, Т С Н, один плюс один, Марафон «Єдині новини».